Вітаю вас, мої любі дітки! Добігає до кінця перший місяць осені, вересень. От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, і добра принесла, і краси, і красою нам очі милує, тішать серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонцем згори. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машини і вози. Іде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Дітки, а які ж овочі склав у кошик трудівник вересень? Давайте візьмемо пластилін і наповнимо наш кошик овочами. Але спочатку приготуємо наші ручки. Дощику, дощику, поливай, буде гарний урожай, буде хліб, батон, ватрушки і малесенькі пампушки. Ще раз. Дощику, дощику, поливай, буде гарний урожай, буде хліб, батон, ватрушки і малесенькі пампушки. Молодці, дітки!
З нетерпінням чекаю на фото ваших кошиків. На все добре, дітки! До нових зустрічей!